Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2022-2023 років. 3 листопада 2022 рік. Груповий етап Ліги Європи, п'ятий тур, група Б. Київське «Динамо» Мірча Луческу у себе номінально вдома на стадіоні Краков'я команда приймає Фенербахче. 0-2. Фенербахче перемагає. Голи Арда Гюлера та Арана принесли турецькій команді перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Динамо Київ, Мірча Луческу, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка у киян. Георгій Бущан у воротах, Ілля Забарний, Денис Попов пара центральних захисників, Тимчик, Константин Вівчаренко по флангах, Сергій Сидорчук, Шепелєв центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Вітя Циганков, Владислав Ванат по флангах та Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Фенербахче, Жезуш, головний тренер команди, 4-3-3 стартова розстановка у турецької команди, Баїндир у воротах, пара центральних захисників Азіз Салай, Осей Самюел Кадіаглу по флангах, Крешпо, Аран, Арда Гюлер, трійка півзахисників, Едер Валенсія, Міші Башуаї та Дос Сантос у нападі. Це стартова розстановка Фенербахче. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо про саму гру говорити. До речі, друзі, нагадаю, що в цій групі, групі Б Ліги Європи з сезону 22-23 років, крім київського «Динамо» та Фенербахче, ще були такі команди, як Рен та АЕК Ларнака. А тепер, друзі, давайте про футбол. Друзі, ну що ж, Фенербахче дуже активно турецька команда даний матч розпочинає. Більше команда Жезуша, да, володіла м'ячем. Більше Фенербахче атакує. Ну, а кияни грали, так знаєте, більше на контратаках. І пригадується дуже хороший момент. На 10-й матчі виникав Динамо Київ, Віталій Буяльський. Передача! М'яч доходить до Ваната! Владислав Ванат пробиває повз ворота. Супер шанс не реалізували кияни на 10-й хвилині матчу. У Фенербахче були свої моменти. Ось пригадується гарматний удар Едера Валенсії на 16-й хвилині матчу, коли Едер Валенсія пробиває, але Олександр Тимчик самовіддано стрибається під цей м'яч і, відповідно, його блокує. Хоча справді момент був дуже-дуже небезпечний. Фенербахче проводить свою атаку турецька команда, 23 хвилина матчу.
Кадзягу. Передача до ближнього майданчика. Бущан виходить на м'яч. Він боровся за Едером Валенсії. М'яч долітає до Гюлера. Б'є Арда по порожніх воротах. Гол. Забиває Арда Гюлер. Едер Валенсія боровся з Георгієм Бущаном. Георгій Бущан виходить на м'яч. М'яч Жора вибиває, але вибиває прямо на ногу Арда Гюлера. І Арда на 23-й хвилині матчу пробиває. Перекидає і захисників київського «Динамо», і Жора Бущана. Там, до речі, ще Денис Попов також боровся за Едера Валенсію. Георгій Бущан випереджає, відповідно, Едера Валенсію. М'яч вибиває кулаками, але Арда Гюлер пробиває, перекидає усіх і забиває гол. 1-0, забиває гол турецька команда, потім там на 34-й хвилині матчу виникає супершанс у Едера Валенсії. Константин Вівчаренко відкриває м'яч. Валенсія випереджає Забарного в бік Бущана, удар! Але м'яч влучає в сітку з зовнішнього боку. Пробачає Едер Валенсія і справді київське «Динамо». Пробачай, Едер Валенсія, київське «Динамо». Але ось на 45-й плюс другій хвилині, там 2 хвилини, до речі, суддя компенсував. Кутовий був Фенербахче з лівого флангу, Арда Гюлер подає кутовий з лівого флангу. Арда виконує подачу, Арда до ближнього майданчика, Аран, удар, гол! І гол забиває Аран, пробиває Аран головою в дальній кут, Аран подвоює перевагу Фенербахче. Перша хороша подача від Арди Гюлера була, ну і Аран пробиває головою в дальній кут і забиває гол. 0-2, Фенербахче подвоює свою перевагу, і на цьому якраз то перша 45 хвилинка завершується. Владислав Кабаєв, Денис Гармаш, Олександр Караваєв, Діало Сирота вийдуть на другий тайм у киян. Мор, Зайць, Педро, Кахведжі, Аліоски вийдуть у Фенербахче на другу 45 хвилинку. Київське «Динамо» Мірчі Луческу. Навіть незважаючи на те, що команда програє 0-2, але супершанс у київського «Динамо» був. І був він у Владислава Ваната. На 53-й хвилині матчу київське «Динамо» атакує Віталій Буяльський. Буяльський. Від Циганкова віддає передачу на Буяльського. Буяльський віддає передачу на Ваната. Ванат вихід 1 на 1. Владислав Ванат обіграв навіть Баєндира, але пробиває Владислав повз ворота, супер шанс створюють кияни. І справді моменти та були непогані у київського «Динамо», що забити. Ілля Забарний на 57-й хвилині матчу зриває контратаку, летить в підкат. Ілля, ну там не в підкат, а відштовхнув Едера Валенсію Ілля Забарний і отримав за це жовту картку, першу жовту картку. Тому що на 68-й хвилині матчу буде друга жовта картка. До речі, друзі, на 60-й хвилині матчу там ще був один шанс. Фенербахче був вихід 1 на 1 у Едера Валенсії. Едер Валенсія, Бущан, Жора відбиває чистий вихід Едера Валенсії.
Тож так, друзі, да, на 68-й хвилині матчу Ілля отримує другу жовту картку, ну, відповідно, автоматично вона перетвориться в червону картку. Збиває Арду Гюлера Ілля Забарний, київський Динамо грає у меншості. Остаток матча. Фенербахче м'ячем більше команда володіла. До речі, на 70-й хвилині був ось непоганий якраз той штрафний, да, який там Фенербахче заробив, там пішов удар непоганий, але на місці був Жора Бущан. Таких то більше явних моментів у матчі не було. В цілому більше володіли м'ячем футболісти Фенербахче. Кияни намагалися провести атаку, але не вдалося киянам створити якісь моменти. В кінці кінців Фенербахче перемагає. Друзі, ось, до речі, статистика цього матчу. Давайте її з вами подивимося. 4-11 це в нас якраз то статистика ударів по воротах, 0-4 ударів в площину воріт, 39 на 61% володіння м'ячем, перевага Фенербахче. Ну і за кутовими 5-2. Перевага була саме у турецької команди. За гольовими нагодами, друзі, подивіться, 2-2. 2-2, тобто дві гольові нагоди у Динамо Київ, дві гольові нагоди команда Мірчі Луческу не реалізувала. І якраз ці дві гольові нагоди були у Владислава Ваната. Дві гольові нагоди у Фенербахче, також дві гольові нагоди не реалізовані. 318 передач у Динамо Київ, 232 з них були точними, 72% точність передач, у Фенербахче 482 передачі, 402 з них були точними, 83% точність передач, 4-2 по офсайдах. За 4 ударів у Динамо 3 в площину, 1 удар заблоковано, Фенербахче з 11 ударів 4 в ствір, 4 повз ворота, 3 удари заблоковані. По успішних відборах 11-12, 66% успішності у Фенербахче, 40 у київського Динамо, 2-0 по сейвам, 10-11 по виносам м'яча, 7-7 за перехопленнями, 20-20 за порушеннями правилами, 2 жовті картки у київського Динамо, одне вилучення, 3 жовтих карток у Фенербахче. Ну, якщо, друзі, такий підсумок того матчу підбивати, ну, у Динамо Київ були моменти, і не скажеш, щоб якось там кияни безнадійно виглядали. Але в цілому, напевно, так, і справді по ділу Фенербахче перемагає. І справді команда Жезуша дуже здорово виглядала. Але кияни, в принципі, не безнадійно виглядали, і моменти в української команди були. Переглядали ми, друзі, цей матч Ліги Європи, сезон 22-23, 3 листопада 2022 рік, груповий етап Ліги Європи, група Б, п'ятий тур, перепрошую, друзі, шостий тур, якраз то останній заключний шостий тур, стадіон Краковія, Динамо Київ, Фенербахче 0-2. Фенербахче перемагає. Побажаємо, друзі, київському Динамо, Фенербахче всього найкращого. А вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Будьте, друзі, найголовніше щасливими. Бажаю вам добра, будьте щасливі. Всім до побачення, мої любі друзі. Всім до нових зустрічей.